Всім добрий раночок. Зараз будемо пити чайок з бутербродиками і їхати в ліс по гриби. Там пішла якась майська гриб, рядовка, цей гриб ми не знаємо. Коротше, треба буде зараз ізучити інформацію, ще спитати у нашій знайомій гриб, грибниці, як воно виглядає, де його збирати і так далі. І от так вже будемо знайомитися з новим грибочком. Ось, це завжди дуже такий відповідальний момент, завжди мене це лякає, бо, ну, гриби то є гриби, з ними потрібно бути дуже обережними. От, і от хоч, хочемо познайомитися з новим грибочком. Ми зазвичай це робимо так, що ми багато інформації ізучаємо, дивимося багато відео на цю тему, як відрізнити, що робити, як, де, що, як, коли і так далі. Все ізучили, потім ми ще консультуємося е, з людьми, яких знаємо, і саме ідеальний варіант, ну, це не то, щоб ідеальний варіант, це табу, скажімо так, що обов'язково треба робити. Це після того, як ми назбираємо цей гриб, взагалі по-хорошому їхати там з грибником одразу. Це от ідеальний варіант. Але коли нема такої можливості, то треба, коли назбираємо цей гриб, цей гриб, показати грибнику, щоб він побачив, оцінив, чи все ми правильно його определили, чи правильно ми зібрали, може ми там якийсь інший гриб прийняли за цю, там, за цей, да. Тому отак от ми зазвичай робимо. Ось, ну і сподіваюся, і в цей раз у нас так вийде. Так що зараз поп'ємо чайок, бутербродики і будемо їхати. Потім далі. Далі, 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 що я вам хотіла показати? Я вам тільки що просто дознімала відео стосовно своїх гарбузів, які є, залишилися, що вже посадила і так далі. І поняла, що я майже нічого не сказала про лагінарію булаву. Так, не, не звертайте увагу на грубку. <laughs> Лагінарію булаву я вам майже нічого не сказала, а це дуже класна річ, мало хто про неї знає. Я, наприклад, нічого не знала, не бачила, поки мені не подарували оце насіння, це мені Леночка прислала. Лена, тобі привіт, дуже дякую. Насіння просто бомба, все, що ти прислала. От, що я хотіла сказати про лагінарію. Це такий гарбуз, який виростає грушевідної форми, плюс-мінус там по-різному буває. І його прикол в тому, що його не їдять, а оця от шкарлупа, вона тверда-тверда. І, виходить, от вона як груша йде, наприклад, спілюють верх цієї груші, і виходить така п'ялушка, така от тарілочка, не наче як з дерева, не з дерева, але от просто від цієї корки. Або відрізають просто кінчики, виходить така чи вазочка, чи бутилочка такої грушевідної форми. От, можуть взагалі нічого з нею не робити, і буде така погрімушка, бо всередині насіння сама оболочка тверда, і можна отак от нею гриміти, і така собі погримушка прикольна. Коротше, дуже класна штука. Сподіваюся, все буде добре, переросте, я в себе, в себе посаджу. Ще є така проблема, я зовсім забула, що вона ще може не визріти. У мене тут плюс-мінус тепленько, може пронесе.
Але є така вірогідність, що вона ще може не визріти, а, получається, буде ще зелена. От, ну, треба було її пораньше посадити, замочити, там, проростити якось. Я зовсім забула, дивилася ці відео, там все ізучала на цю тему і забула, що так треба зробити. Ну, вже, так сказати, пойдемо ва-банк, рискнем. Якщо що, я бачила, там люди її знімають ще зеленою і залишають достигати вже в хаті. Ну, хотілося б по-хорошому, щоб вона вже на дереві, не на дереві, а на цій ліані своїй зізріла на городі, і тоді знімати. Так що от хотіла вам розказати про це, про цю лагінарію булаву, кому цікаво прогуглити, ви побачите, які цікаві речі з неї роблять, які аутентичні такі тарілочки, бутилочки, вазочки і так далі. Ну, коротше, дуже класна річ, мені сподобалася. От, сподіваюся, що все вийде. От, так що так, будемо збиратися, пити чайок і вже виїха-, виїжджати у ліс по гриби. Приїхали в ліс, запаркувалися, от взяли з собою кошики. І от, не знаю, просто показую, це, звісно, не реклама. От таким спреєм ми зазвичай обробляємо ноги, пшикаємо на кросовки, на одяг, навіть на кожу потрапляє, від кліщів і так далі. Ось, тому показала, ми вже попшикали всі ноги, взяли е, ці корзинки і от там, от, бачите, вход, зараз туди підемо. Гуляємо по лісі. Поки що нічого не знаходимо. Щось пробивається, якийсь росточок. Але грибів нема, навіть сморчкової шапочки немає. Коли заходили, там на вході були дуже великі лужі, так що в лісі, по суті, волого. От, не дивлячись на те, що листя, ну, вони сухі, тому вони такий звук іздають. Але, по суті, в лісі волого. І нам казали, що там гриби збирали відрами, цю майську рядовку. От. Але ми щось поки що нічого знайти не можемо. Я так відео подивилася, не начебто вона росте в якихось кустах. <laughs> Ну, там, де поросль якась. От, але тут, бачите, нема такого місця, щоб там були кусти. Вон там я бачу чи ландиші, чи що, пішли там подивимося. Може, там будуть грибочки, а так поки що взагалі пусто. Але що радує, що дуже красиво. Погода тут хороша, не дує вітер, сонечко і птички поють. Це вже дуже приємно. Ну і повітря, звісно. Звісно ж, повітря. Ось. Але є і мінус. Вже починає летати різні комари.
Я це ненавиджу. Якось ми приїхали сюди влітку, і у нас просто трапилася панічна атака, як напали на нас якісь комари-убійці. Вони жалили навіть в глаза. Тобто ви ніколи не ловили комара глазами. Ловили, а якщо десять комарів за хвилину, вони просто летіли в глаза, усюди летіли, в вуха. Тобто вони просто великою купкою літали вокруг нас. І просто це вже була панічна атака від цих комарів. Ми біжали з цього лісу далі, чим бачили. Але ми тоді жили в Одесі, і щоб нам сюди приїхати, це треба було три години їхати, плюс на бензин немалі, немалі гроші. Ну, тоді ще бензин був по адекватним цінах, не то що зараз, але все одно, знаєте, неприємно. Потратити, я не пам'ятаю, вісімсот гривень, кажеться, така поїздка нам обходилася. Ми рідко сюди їздили, але їздили. От. Приїхали, а нас тут комари закусали. За це вот. Ні, тут нема нічого. Красиві такі листочки, до речі. Ось. Тому влітку мене більше в ліс не затягнеш. Ні за які коврижки. Навіть якщо мені скажуть, що тут відрами білий гриб збирають, я сюди не появлюся. Тільки в спецзащиті якійсь. От подивіться на цих свинот. От на що тут лишили? Ну що, не можна було це з собою забрати? Для кого вони це залишили? Для наступних поколінь? Треба щось краще залишати, а не, блін, пусті баньки. А, єдиний гриб, який знайшли, от покажу. От. Як він називається, я забула. Як же він називається? Трутовік, трутовік. Ось. На цьому поки що все. Вперше у лісі встретила змію, чи що вона є. Ой, щось. В слідуючий раз, напевно, ну, бачите її, да? Ось вона. Вон. Вон яка. Ой, ой, страшно. Все, бо більше я сюди в кросовках не прийду. Треба одягати цей. Боже, в мою сторону ще поползла. Треба одягати ці галоші великі. До коліна в мене є. Все, мені взагалі вже перехотілося гриби збирати, якщо чесно. Мені вже додому хочеться. Подалі звідси. Кошмар. Перший раз тут зустріла. Скільки раз сюди приїжджала, не було.
Все. Треба галоші сюди одягати, як укусить і все. А я не знаю, що буде. Вони ядовіті чи що? Це ж не ужик, не похоже на ужика. Похоже на змію. Бачите, я як вже десятою дорогою те місце обходжу. Капець, блін. Страшно як. Друзі, ми тут ступили на таку дорожку, і тут такі красиві квіти. Подивіться тільки на них. Он які. Яка краса, он ще. Бачите, такий красивий колір в них пастельний. Вон там якісь ромашки ростуть. Теж такі гарні. Дивіться. Клас, такі лісні квіти. Зараз покажу, що ми назбирали. Ми назбирали саркасцифи, оце красненькі. Потім ми назбирали це, я не знаю, що це за сморчок. Чи блістаючий, сверкаючий, чи що, я не впевнена, будемо питати в групі. І отакі грибочки, це якийсь трутовик, а який саме, не впевнена, теж буду питати у людей. От. Так що, так, що завгодно назбирала, от майський грибочок, за яким ми приїхали, знайти не можемо. От. Не начебто він якраз любить такі галявини заросші. Але ні на галявинах з е, зеленю, ніде його нема. Навіть там, де нема зелені, ніде його нема. От, зараз я ще тут пройдуся, трошки роздивляюся. Ого, які там дерева товсті, ой. А ну, почекайте. Зараз ми з вами. Я вже так боюся після тої змії тут ходити, що ви собі не уявляєте. А, це воно як тройне було, а його спилили, бачите? Ой. Тепер він, він мені дещо неприлично нагадує. Он яке дерево. Так, добре, грибов. Це крапіва! Падлюка. Вона мене і тут знайшла. Так, і он яке, бачите, який пеньок. От його би додому дотащити і топити ним піч. Крапіва мене укусила. О. Ні, ну краще крапіва, ніж змія, да? Погодьтеся. А краще нічого. Блін, тепер пече. Так, то всі збирають гриби, а нам якось не щастить. Ромашки ці взагалі дуже красиві. Дуже красиві. Так. Добре все. Йдемо далі, на жаль. І тут нема грибів, тих, що хотілося. Ну, будемо сподіватися на краще.
Що це за горбик? Ні. Так. Так. О, який цікавий пеньочок. Вон, дивіться. Розковиряли його. О, можна ще тут пройтися. Ну, така галявина. Де гриби? Якраз так, як вони люблять. А їх нема. М-м, нема. Щось, як ми сюди переїхали, нам стало не везти з грибами. Дерево таке. Ну, і тут нема нічого. Блін, як мене ця штука ужалила конкретно. Я зараз заблудюсь, заблужусь і все. У мене, коротше, цей топографічний кретинізм. Я можу заблудитися з легкістю в трьох соснах. Взагалі, і не помітити, як це <laughs> произошло. Тому мені далеко відходити не можна від групи. Ми тільки заходимо в ліс, тільки заходимо, я вже тіряюся. Звідки ми зайшли, де вихід, де ліво, де право, де прямо. Вже все, зайшла і потерялася. Тому все, буду шукати людей. Так, знайшла сморчкову поляну. Подивіться, який... Ой, шнурок, секундочку, зачепила шнурок. Подивіться тільки, який він великий, он який. Який класний. Зараз я його відірву. Так, ось дивіться, який він великий, класний. Так. Зараз я вам покажу. Я просто тут цілу полянку знайшла цих сморчков. Ось вона. Ось вона, дивіться, яка. Он. Потім он ще йде. Я впевнена, що тут ще будуть. Зараз я буду шукати їх тут, вибирати. Так, це не точно, але, здається, ми знайшли їх. Дивіться. Просто. О, це вони. Обалдеть, вон які красиві такі. Ой, блін, кремові такі. Два. І ось третій. Такі свіжесенькі нарешті.
Я так хвилювалася, хотіла саме їх знайти. Ось які, да, це вони. Це вони три штучки. Дивіться, як метелик сидить. Вон, бачите, на листику? Клас. Так, треба тут пошукати, може ще будуть. Так, ви їх бачите? Вон тут ціла сімейка. Ось, он вон ростуть. Але мені до них важко дотягнутися, бо тут он ще є. Спочатку ці зірвемо. Так. От такий от. Дивіться. Ось. М, краса яка. Як вам таке? М, клас. Так. Більше тут ніде нема? Ні, давайте оці зберемо. Так, отут якийсь, бачите, лопнув. <laughs> Так. Ой. А тут, дивіться, ціла сім'я. Так, вон у нас вже скільки. На жаль, рядовки дуже мало. Три штучки знайшли і все. Хоча їх тут повинно бути дуже багато. Чи ми її не бачимо, чи що. Хоча ось, якщо ми ці сморчки бачимо, то біленький грибочок тут точно повинні побачити. Але он, бачите, як. Ось. Так, зараз покажу вам свою находку, і це не гриби. Ми сьогодні вже знайшли лопату, точніше як, гриби також, он, бачите, ростуть. Не можу пройти мимо них. А, ми сьогодні вже знайшли лопату. От, і до компанії, он, що я <laughs> знайшла. Дивіться. Відро. Он яке. Клас. Бачите? Треба туди щось по... Ой, вибачте, я вас трохи перегорнула. Почекайте, вон яке відро я знайшла. Так, е, треба туди щось покласти, щоб не ходити з пустим відром. От, зараз щось покладемо, покладемо. Знаєте що? Листик якийсь, отак от. Все. <laughs> Так що до лопати в нас ще й відро з'явилося. Так, а де гриби? <laughs> Мене тільки одне колишить. Що, все? Все? Ну ладно. Ну і ладно. Так, піду далі. Коротше, <laughs> таке відро знайшла. Щоб ви розуміли, ми глибоко в лісу. От у лісі прям глибоко зійшли, зайшли. І тут он таке поле, <clears throat> яке обробляється, щось вже посаджено навіть.
<coughs> Прикольно. Могла не похвастатися, я просто знайшла короля трутовиків. Подивіться, який він. Здається, ще молоденький. Молоденький. Ось ще маленькі зовсім тут. Ось ростуть. Зараз ми їх сорвемо. Вже виходимо з лісу, дуже багато грибочків назбирали. Там ще є окремий кошик з грибочками. От, тут і оці зморшки, сморчки і рядовка майська. І от зараз я займаюся тим, що зустріли цибулю дику. Ось вона тут кустик. І я її нарву додому. Така от дика цибуля. Спочатку подумала, що чесник, ні, цибуля. От, тут ще багато є, але нам багато не треба. Ось отак от нарвала. Он вона ще росте, бачите, кустик такий. От ще кустики. От, на цьому вже все, буду виходити з лісу. Давайте ще тут нарву. От, ще отак от. Все, отака лісова цибулька, клас. Все, нарвала. Всім чудового дня, буду з вами прощатися. Ми вже виходимо з лісу, дуже втомилися, налазилися, нагулялися, погода чудова, відпочили і втомилися. Тому вже будемо їхати додому. Всіх цілую, всім па-па. Так, друзі, вже вечір, ми вже давно вдома, я щось зовсім забула, випало життя, дуже сильно втомилися, так багато находили, просто сумасшедше, зато багато грибов назбирали і дещо знайшли. По-перше, знайшли відро, ось таке диряве, там ніяке, але е, воно нам дуже згодилося, тому що просто вже цієї корзинки не вистачало, машина була дуже далеко, щоб повертатися, а гриби все шпьорлі, пьорлі. <laughs> З кожного, я не знаю, під кожним кущом були ці грибочки, зараз дійду поближче. От, тому це відро нам дуже сильно згодилося. Ще знайшли совкову лопату, і вона досить не в поганому стані, хоч і дуже стара, вона просто в гаражі, він закритий, я туди йти не буду. От, але вона прям для уборки снігу прям чудово підійде. Ми прям пожалкували, що в цьому, в тому році купили для снігу лопату ще влітку, на всяк випадок підготувалися до заносів снігу. От так вона нам і не згодилася, а от по ітогу знайшли таку стару. Так, дивіться, які грибочки ми тут назбирали. Це сморчок. Сморчок такий грибочок. Значить, дивіться, він виглядає е, своєобразно, не дуже привлекательно, погодьтесь зі мною. От, і не сказати, що в нього прям якісь е, вкусові властивості, там прям такі шикарні. От, але досить непоганий гриб, ми е, його знаємо, ми знаємо, як його відрізнити від інших, тому ми його беремо. Його можна сплутати, там є один е, осінній грибочок, він дуже сильно воняє, але дуже схожий на цей сморчок. Але вони е, різні, хоч вони і дуже схожі, для новачка вони там прям одне й те саме, але ну, вони різні, ми бачимо в них різницю. О, Ми, е, как би, знаємо цей грибочок, тому ми його спокійно збираємо. От, е, скоріш за все, якщо ви не грибник, цьому не шарите, не розбираєтесь, вам точно таке брати не мо-, не треба. От, це я просто кажу, тому що дуже багато коментарів було, е, під відео в TikTok, де я показала ці гриби, що ой, викиньте, викиньте їх. А якщо ви не розбираєтесь, вам їх не то, що викидувати треба, вам їх навіть брати не треба, якщо ви в них не шарите. Я прям не дуже сильно такий грибник, а, не можу сказати, що я прям професіонал, е, все таке інше, але оцей гриб я знаю, тому спокійно його собі беру. От, а, ну і плюс ми заїжджали там грибникам, показували, вони так одним оком подивилися, неначе непогані гриби. От, ми взагалі, е, з-, заради тих заїжджали, бо ці ми якраз таки вперше збирали. От, ну і ті вони бачили в нас корзинки, нічого не сказали, тому как би бу-, будемо спокійно їх їсти. Хоча, якщо чесно, я така мнітельна людина, я розумію, що мені там писали, ну, люди, які в цьому не розбираються, взагалі вперше в житті такий гриб побачили. Але я навіть їх їла на камеру, так що, ну, будемо сподіватися, що і в цей раз принесе. <laughs> Отак от. Так, так що о, дуже багато знайшли сморчків. Он вони вже підготовлені, зараз я їх буду ставити вже варитися. Потім е, знайшли, е, получається, от те, заради чого ми ходили, що хотіли знайти, це майська рядовка. Я її ще не куштувала, як я і казала, ми після, а, до речі, ми після, е, лісу заїхали до моєї знайомої грибника. А вона подивилася, підтвердила, що да, це майська рядовка, все нормально. От, ну і по суті її, якщо чесно, ні з чим, напевно, зараз, зараз весною, ні з чим, по суті, її не сплутаєш. Тому ось вона, треба буде її дуже сильно помити, бо вона така грязна, прекрасна. Ем, прекрасна. Дуже сильно грязна, коротше, треба буде її зараз з нею заморочитися. От, е, ненавиджу, коли збираємо такі грязні грибочки, особливо, коли в них тут є пластинки, бо все в ці пластинки попадає і потім звідси ніяк не вимиєш. Е, це жахливо. От, так що майська рядовка, хоч і небагато, але трошки не збирали, хоча б попробуємо, що воно є таке. Але я вже бачу, що воно мені сподоба-, ну, сподобається, бо я люблю таку консистенцію, консистенцію грибів. От, е, до речі, моя знайома оця, вона в себе в квітнику знайшла отакий грибочок. Ось він. Бачите, наскільки він відлічається від цих. Він теж з'їдобний, забула, як він називається. І оскільки він один, в нас грибів багато, вона мені його подарила, тому що, ну, вона з ним з одним не буде заморачуватися. А в мене їх, бачите, зараз багато, тому я буду готувати. От, і цей грибочок вона мені подарила. Нехай собі відкисає, тут зараз я все перемиваю. О, почекайте секунду.